У Кривому Розі продовжуються заняття інклюзивної медіашколи «Медіа Skills» за підтримки Українського культурного фонду. Заняття відбуваються в укритті, аби все було безпечно. Цього разу діти дізналися про аудіожурналістику, режисуру, акторську майстерність та стендапи. Учасники медіашколи дізналися, як працюють радійники і про різні жанри аудіоматеріалів. Та на практичному занятті створили спільний міні-подкаст про улюблені куточки рідного міста.
Я раджу відвідати вам цей парк, тому що він дуже великий та гарний. В ньому можна добре провести час як з родиною, так і з друзями. Почнемо із плюсів. Це дійсно гарне місце для проводження вільного часу з сім'єю та друзями. У парку є водойма, де плавають лебеді, можна покататися на катамаранах.
Створили аудіогід, як ніби це радіостанція того навчального закладу, де ми знаходимось, і діти розказували про найвизначніші місця Кривого Рогу. Акторській майстерності та стендапу навчав ведучий Стас Коновалов. Разом з ним практикували дихання та дикцію, вправлялися у скоромовках.
Коло королеви Лев.
Королева коло лева, коло королеви лев.
Супер!
Із програмним директором телеканалу D1 Яном Марковським діти фантазували, розпізнавали кіножанри та створювали сценарій фільму.
Це вже третя група, в якій я начитую режисуру. Вони всі різні. Ця група була дуже відкрита для того, щоб створювати. Ми провели дуже весело. Ці півгодини трішки більше, <laughs> набагато більше. Ну, було дійсно дуже цікаво. І їм було цікаво, і мені було цікаво співпрацювати. Вони давали дуже цікаві ідеї, які за великим рахунком можна реалізовувати. І це круть.
Унікальний проєкт «Медіа Skills. Інклюзивна медіашкола» – це можливість для підлітків з інвалідністю створити свої перші медіапродукти та надихати інших. Заняття адаптовані під учасників. Це не лекції, це перша спроба бути журналістом і шанс відчути себе у професії. Навчальні модулі у Кривому Розі офлайн тривають. Продовжуються також і онлайн-уроки для дітей з різних міст. Ірина Стрижка, Данило Олійник. Новини D1.